Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний вентилятор. Він дуже легкий у транспортуванні, має невеликі розміри та малу вагу. Має в комплекті пульт дистанційного керування, завдяки якому ще зручніше керувати вентилятором. Підходить для домашнього та зовнішнього використання. Вентилятор виготовлено з високоякісного АБС пластику, який є міцним та має тривалий термін служби. Має регулятор швидкості обертання. Безшумна робота не заважає працювати або спати. Цей міні-вентилятор піклується про ваш комфорт, затишок у вашій оселі та допоможе охолодити вашу кімнату.